Мої вітання. Четвер, дев'ятнадцята сорок п'ять на годиннику, і ви дивитесь телепередачу «Громадська приймальня» на телеканалі Ер Те Бе. Мене звати Галина Шепель, і мова сьогодні піде про готовність депутатів місцевих рад працювати відкрито, забувши про кулуарні домовленості та підкилимні рішення. За приклад візьмемо Рівнераду, дванадцять із сорока двох депутатів, якої серед числа її депутатів вже не вперше. Отже, чи вплинуло таке оновлення на прозорість роботи? Поговоримо сьогодні з громадським діячем Андрієм Токарським. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії.
Добрий вечір.
А також депутатами Рівнеради Олександром Чубаєм. Вітаю, пане Олександре, та Миколою Бляшиним.
Добрий вечір.
І вам доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, а нашим шановним телеглядачам хочу сказати, а надто рівнянам, ця влада покликана працювати для вас, в тому числі і в нашому телеефірі. Не втрачайте свій шанс перевірити, чи насправді депутати готові вести чесний діалог із громадою. Телефонуйте двадцять три нуль нуль шістнадцять, запитуйте і отримуйте відповіді. Ну, а ми почнемо. Так склалося, шановні панове, що один із вас уже не вперше депутат Рівнеради, а інший із депутатів вперше депутат Рівнеради. Так? Наскільки е, у кожного з вас є сьогодні можливість відкрити себе громаді? Я от глянула на сайті міської ради, пана Олександра телефони вказані, пан Микола ще, видно, не встиг свою сторінку повністю заповнити, як і більшість, на жаль, депутатів міської ради, наприклад, і минулого скликання. Коли ми заходили на сайт міської ради, там ми бачили прізвище, ім'я, партійність, все що завгодно. В кращому випадку було написано, де, коли він приймає, але як безпосередньо зв'язатися з депутатом, наскільки він працює на громаду в відкритому режимі і може реагувати на потреби цієї громади, це дуже, ну, скажімо так, на жаль, для простого виборця є складним питанням. Пане Миколо, як ви плануєте от виправляти ту ситуацію, вашу, вашу, ваш запис на сайті міської ради?
Ну тут, очевидно, проблема на сьогодні тільки в сайті, тому що я повідомив офіційно на секретаря ради графік прийому, мій номер відомий, і це відомий вже і мешканцям, які проживають в Басовкуті, але є технічна проблема. Лише декілька днів назад на сайті міської ради з'явилися сторінки депутатів. До того сторінок депутатів не було. І були ми депутатів минулого скликання, і була загальна інформація з сайту Це Ве Ка.
Були депутатів минулого скликання.
Тобто є проблема в технічному адмініструванні сайту. І ця проблема нам відома, тому що на одному з засідань бюджетної комісії, членом якої є, ми підняли питання, що коли буде програма інформатизації, то обов'язково потрібно оновити наш міський сайт. Створили робочу групу, яку доручили очолити мені, і ми до десятого лютого маємо зібрати пропозиції, що має бути на сайті міської ради, яким він має бути. І зрозуміло, що насамперед цей сайт має працювати для наших громадян. Там має бути кабінет депутата, має бути можливість подати електронну скаргу, має бути електронну петицію можливість подати. Це має бути зручний інструмент комунікації і діалогу між громадянами і владою, а не просто файлообмінник або місце для привітань.
Спасибі, пане Олександре. От все, що сказав пан Микола, дуже правильно. Так, я розумію, дуже гарним словом називається оце все, про що він сказав, і до того ще додається дуже багато і прав, і обов'язків, і правил роботи міської ради. Все це називається словом регламент. Так? Але от ми сьогодні бачимо елементарні речі, дуже важко, як виявляється, адміністра... адміністраторам сайту оновити цю всю інформацію. А ви плануєте там дуже серйозно змінити в цьому році регламент. Наскільки буде сьогодні ота виконавча частина влади, міської ради, так, міської влади готова до таких оновлень? Чи не є це складно, чи, не, чи, ну, скажімо так, не буде якогось опору? Ви були в минулому році, в минулому скликанні депутатом, так? Як, як співпраця була між виконкомом, між організаційним відділом і от депутатами в цьому напрямку, в реалізацію цих е, моментів відкритості?
Перше, я хотів би додати в першій частині, да, пан Микола говорить правильно, бо він відноситься до правильних депутатів. Він тих депутатів, який знає законодавство. І дуже часто він сам висловлює позицію в міській раді, як правильно потрібно. І, можливо, він один із тих, який бачить, коли щось відбувається неправильно. Якщо говорити питання, порівняти мене в цьому скликанні і в попередньому скликанні, і чому, наприклад, нові, новим, новим депутатам буває ча- часто вони не можуть зорієнтуватися в процесі.
Що їм робити, так?
Тому що процедура дуже проста. На першій сесії е, депутати набувають своїх повноважень. Уже на другій сесії має бути затверджений регламент. Сесія, звичайно, складається з кількох пленарних засідань. Значить, може бути перша сесія тривати три засідання, умовно, чотири, п'ять, але на другій сесії з кількох пленарних засідань не складалось, мають затвердити регламент, правила. Але ці люди, вони не мають ще досвіду цього. Тобто досвіду, як відбувається засідання сесії, які йдуть процеси, які складності, вони не мають. І виходить, що організаційний відділ, тобто який підпорядковується виконавчій структурі, тобто той, який, якщо є міська рада, да, міська рада, він працює для того, щоб допомагати міській раді.
Ну, бере на себе ці функції фактично, так?
Але в цей час організаційний відділ стає як ключовим ігроком, і він каже, ось такий регламент, він найкращий для вас.
Але депутати не розуміють, краще він чи не краще. І вони приймають його так.
Коли вже прийнято, коли прийнято вже
А потім, коли в процесі виникають питання, а чи можна так зробити, а чи можна так, а чому ми притримуємося такої процедури? Відповідь одна. Ви вибрали такі правила. Тому я наполягаю, що сьогодні депутати самі мають встановлювати і вибирати правила, а не робити так, як каже виконавча структура.
зрозуміло. І, мабуть, через те оце питання обговорюється уже сьогодні і зараз.
Так, так.
Ну, ще я хотів би.
Пане Андрію, да, я хотіла якраз вам запропонувати продовжити в плані тому, наскільки минулого скликання міська рада була відкритою для громадських організацій, для громадян, так, тому що ви постійно співпрацюєте і бачите.
Так. Е, Хотів би, це цікаво, щоб ви зачепили тему саме сайту, да, але це окрема тема, про яку багато, багато можна говорити.
Окрема тема, але я чого зачепила, тому що там через цей сайт в майбутньому буде робитися дуже багато речей.
Так. В майбутньому, я надіюсь, буде не через цей сайт уже робитися, а буде зручний сайт, для- зручний для депутатів та для виборців.
Через новий сайт. <laughs> Да, дякувати.
Але е, це є яскравим прикладом. Так, ви згадали, що можна знайти одного, два, три депутата. Е, ми моніторили попереднє скликання, моніторили, скільки депутатів звітують, яка інформація про депутатів є. І це були одиниці депутатів, які там свою інформацію висвітлювали, на жаль.
Так, на жаль.
А в чому ми вбачали проблему? І в чому не проблему навіть, а таку тенденцію, яка тягнулася. Ми бачили, що одиниці депутатів працювали для виборців. Які працювали для виборців, вони надавали виборцям інформацію. Де їх можна знайти, де, що вони зробили, вони звітували перед ними. Натомість велика частина депутатів, і як, як я бачу, на мою думку, це відбулася дискредитація депутатського корпусу як інституції, яка впливає і працює на виборця. Створювалася така ситуація, що депутати працювали все ж таки не на виборця, а на міського голову, там, на вик-, на виконавчий апарат ради і тому подібне. Тобто не було видно, що депутат працює для виборця. Було створено всі такі умови, щоб депутат працював на міського голову, на виконавчий апарат і тому подібне. Було підмінено розуміння, розуміння роботи депутата і розуміння роботи оргвідділу і інших структур. Ніби повинні питаннями розробки проєктів рішень багатьох займатися депутати. Регламент – це правила роботи для депутатів, для роботи ради, депутатського корпусу. Чому цими питаннями займається оргвідділ? Він повинен допомагати, там, пояснювати, орг-, організаційну там, роботу створ-, робити і тому подібне. Вони зараз, так, так, вони зараз роблять роботу депутата.
Множити, друкувати і роздавати, так? Пане Андрію, ви дуже цікаву тему зачепили. Фактично, от ми сьогодні маємо таку ситуацію, може не всі депутати і хотіли, щоб їх зачіпали і оприлюднювали їхню роботу.
Ось, ось,
Тобто, наскільки, наскільки це депутат готовий? Це ж громадська робота, так?
так.
За яку депутати не отримують коштів. І Фактично, ну, на жаль, громада не може прийти, стукнути кулаком по столу і сказати: слухай, якщо ти не депутат, дуже важкий процес відкликання депутатів. Тобто тут дуже серйозні моменти, ми глибинні процеси зачіпаємо.
Ось ви, ви зараз якраз зачепили, що громада не може стукнути по столу.
Це
Громада мала стукати на виборах по столу, коли йшла голосувати і обирати того депутата. Зараз депутат, вона повинна зараз аналізувати його роботу. Так, дійсно, процедура відкликання депутата досить складна, так, простіше через партію і тому подібне. Але зараз виборець формує запит, вимог до депутата. Немає запиту у виборця контролювати, дивитися за роботою, вимагати щось від свого депутата. Депутат не буде працювати, він не буде звітувати, він не буде висвітлювати інформацію, він в цьому не зацікавлений. Якщо він прийшов, прийшов туди відстоювати власний бізнес, власні інтереси, або прийшов в групі відстоювати інтереси там когось одного з депутатів чи бізнес-групи і тому подібне.
Спасибі, ну ви вже так дискредитуєте чесне ім'я депутатів, там уже одиниці, можливо, так прийшли.
Я не дис... Давай, я не дискредитую.
Будемо сподівати, будемо сподіватися, так?
Я, я вам маю за... Я, дивіться, маю зараз сказати, що досить є позитивним, що в процес роботи над регламентом включилися депутати.
Включилися самі депутати. Так, шановні панове, от дивіться, те, продовжуючи тему ту, яку почав Андрій, так, ви плануєте згідно з новим регламентом оприлюднювати не рішення міської ради, які вже затверджені, а тільки проекти рішень, так, для того, щоб громада могла їх обговорити, ну, принаймні це в проекті регламенту передбачено, і навіть коментувати і давати свої поради. Ну, це фактично буде такий сайт, як Facebook, нова група і так далі, і тому подібне. Да? Як ви, як ви уявляєте собі реагування на ці коментарі? Як ви уявляєте собі роботу з конкретними питаннями от саме в цьому?
Якщо коротко, щоб не поглиблюватися, як буде працювати сайт, ну тобто вже пан Микола казав, це певна робота, яка...
Саме участь громади в цьому питанні, да, обговорити проект рішення.
Да, да. Але моє бажа-, моє бажання – це безпосередньо чим найближчий контакт із виборцями, з мешканцями. Тобто тому що виходить, що є в, в багатьох питаннях маніпуляція. Мешканці думають по-одному, а хтось із виконавчих органів каже, що вони думають по-іншому. Тобто тому потрібно, щоб голос мешканців, він був голосний і його чули депутати.
Спасибі.
Я додам ще думку.
Да, прошу. Да.
Чому важливий регламент? Він дійсно регулює відносини депутатів між собою, депутатів міського голови і депутатів і структури міської ради. Але чим регламент цікавий для громадянина? Подала людина заяву на приватизацію землі, і вона не просто чекає місяць, два, півроку, А вона розуміє, що є чітка процедура. Отут зареєстрували заяву, ось тут вона потрапила на комісію, ось я зайшов на сайт, подивився порядок денний комісії. Моє питання. Людина спокійно прийшла, без запрошень, без того, щоб її хтось за ручку приводив. Прийшла на засідання комісії, бо це її питання, воно їй пече. І вона встала, пояснила, що, шановні депутати, я власник, я тут проживаю з діда прадіда, це моя земельна ділянка. Будь ласка, оформіть те, що ви маєте зробити по закону. Оформила комісія, потрапило рішення на сесію. На сесію людина так само прийшла і прослідкувала, як працюють депутати по її рішенню. І ось тоді зникає передумова для корупції. Тому що для чого нам прозорість? Нам же не просто прозорість, тому що так вимагає Ем Ве Еф чи Рада Європи. Прозорість – це передумова того, що рішення приймаються публічно, всі їх бачать і, відповідно, в рази зменшується ризик корупції. Тому що коли рішення під столом, в темну, ніхто нічого не знає, тоді легко маніпулювати і впливати. А коли це прозоро, тоді громадянин сам може бути зацікавлений. І громадські активісти, які бачать проекти цих рішень, все, вони допомагають депутатам.
Тобто деякі зловживання, деякі, скажімо так, незаконне будівництво чи вирізання якогось парку, чи ще щось, ці питання, якщо вони будуть розглядатися десь на якомусь засіданні ради, воно можна буде його попередити. Так, люди побачать і зможуть раніше відреагувати і не допустити, бо коли вже відбулося,
Так. Ось тут так, тут досить важливо, бо ми зараз зачепили, почали досить багато про сайт говорити, але сайт — це якби візуалізація кінцевих результатів, так?
це, це візуалізація, так,
Але багато є процесів, які прописані саме в регламенті. Від початку того, як рішення потрапляє в раду, так, і до його винесення на сесію. І важливо виборцям, громадянам знати цей процес, розуміти цей процес, щоб за ним слідкувати. Тому що на сайті він може побачити якісь кінцеві результати процесу, коли він вже не може включитися, не може вплинути.
на нинішньому сайті.
Да? І часто е, було, були ситуації, при поперед-, ну, при попередньому скликанні Олександр може детальніше розказати, як про-, як проходило процес там візування проєктів рішення, скільки часу, це я вже з власного досвіду можу сказати, скільки часу, коли ми зміни до регламенту пропонували, до статуту місцевих, е,
Ну, якщо я не помиляюсь, по закону двадцять днів.
е, це оприлюднюється за двадцять днів, так?
За законом.
За двадцять днів.
Так.
Е, да, але наше, наприклад, питання війшли в раду і на сесію винесли через три місяці. Це ще хороший був варіант, тому що, знаю, є випадки, коли питання затягуються і роками не можуть до, за них дійти до голосування. Але ось саме процес візування, да, скільки було при поперед-, в попередньому регламенті передбачено віз поста-, по-, поставити, і основний момент, який був, що депутат, як той студент, мав з обхідним листом пробігтися з проектним рішенням, завізувати в управлінні, завізувати там, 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 там. Це саме робота є апарату міськ-, міської ради.
Ну, віз, віз, да. Спасибі. Пане Олександре, доповніть коротенько і будемо рухатися далі.
М- м- можна доповнити?
Це одне із ключових питань, про яке ми зараз говоримо. Тому що уявимо, що от ви мешканка і ви виносите якесь питання. Ви хотіли б знати чітку процедуру, як ваше питання буде рухатися. Ви ж не хотіли б, щоб хтось сидить і регулює, можна розглядати чи не можна розглядати ваше питання. Ви б хотіли, щоб це демократичний процес. Ви сьогодні здали і знаєте, через тридцять днів чи через сорок ваше питання буде розглянуто на сесії. От ви, я б хотів би вас запитати, ви розумієте, от скільки часу розглядається одне питання по землі зараз?
Я думаю, що довго.
Ну, довго це ж місяць?
Ні, мабуть, довше.
Два?
Може, і півроку, може, і рік.
Є півроку, є рік, але це може бути розглянуто за місяць-два максимум. Тому, якщо у нас чітко буде регламентована процедура від подачі проєкту чи заяви і розгляд питання на сесії, всім стане все зрозуміло. Треба, щоб міська рада і секретар міської ради взяли за це відповідальність.
Спасибі. Е, ну, ще дуже цікавий один пункт, продовжуючи про доступність роботи, відкритість роботи міської влади перед громадянами. От така дуже цікава річ. Е, ну, мабуть, що не завжди влада готова бути навіть перед журналістами відкрита. Так? Часто буває, що потрібно наперед реєструватися і так далі, і тому подібне. Сьогодні ви говорите в новому регламенті, пропонуєте вільний доступ громадян. І якщо раптом, я там вичитала такий рядок, громадян прийшло більше, ніж може вмістити приміщення, дозволяє, то призупиняється засідання, переноситься в більше приміщення, зручніше для громадян.
Угу.
Я думаю, що людям було би цікаво хоча б раз, чи два, чи три, коли розглядаються важливі питання, прийти і побачити, що це таке є сесія міської ради, як воно відбувається. Не з новин судити там за якимось трьома синхронами чи чотирма із з думкою журналіста, да? А власне, на власні очі все це побачити.
Тут, бачите, ви кажете, що в новому регламенті з'явилася така норма, так?
Ну, в проєкті, в, в проєкті.
Я вам маю сказати, що це певна маніпуляція була, тому що ця норма була давно закріплена в законі. Просто її не вписували в регламент, тому що вона нікому не була цікава і вигідна.
А закон можна не дотримувати, значить, так?
А закон, ні, тут так, такий момент,
Ні, ні.
Ні, це так мається на увазі, хтось вважає, що
що, бачите, не, не...
Да,
закон може не
Да, да, да.
так.
дотримуватися.
Закон вищу силу має, ніж регламент.
Та ні, я розумію це.
Звичайно, звичайно, але просто хтось знає, що не всі вчитуються в закон. Всі взяли регламент, він менший, він поєднав собі декілька законів, так? Ну, є витяги з декількох законів, і не треба пере... оці от всі закони перечитувати, можна взяти регламент і подивитися. І тоді він починає аргументувати, а там не було цієї норми.
А там не написано.
Дійсно не було. Ми зараз її включили, і вона до того передбачалася законом. Не обмежувала право громадянам бути присутніми на сесії, без жодних попередніх реєстрацій, там піти за тиждень, за два, зареєструватися, щоб прийти на сесію. Такого не було. В законі передбачено відкрите засідання, має право громадянин бути присутнім там.
Ну, і ще дуже... В нас є дзвіночок, кажуть мені, потім я поставлю своє запитання. Е, гля... Звертаюся до нас.
Зірвався дзвіночок. Ну, я думаю, передзвонять. Мене дуже цікавить ще такий момент.
Таке життя.
От сьогодні громада може брати участь у, скажімо так, у продукуванні самих проєктів рішень, так, громадські слухання і так далі, і тому подібне. Як це сьогодні має виглядати? Приміром, мешканці якогось будинку зібралися, створили свою громадську організацію і хочуть чогось добитися від місцевої влади. Приміром, в них є пропозиції якісь внести до бюджету, до формування якихось певних важливих напрямків роботи місцевої ради. Як це буде практично?
Бачите, зараз є ці інструменти участі громади в прийнятті рішень. Так? Це громадські слухання, це місцеві ініціативи, це збори громадян. Але важливим, я тут вважаю, якби таким великим недоліком, що ці інструменти не є дієвими. Їх не можна взяти в руку, взяти цей молоток і йти ним бити цвяхи. Чому? Тому що, щоб взяти, взяти місцеві ініціативи, це гарний приклад, коли щоб місцева ініціатива запрацювала згідно статуту територіальної громади міста Рівного, ініціативна група там тисячу людей, зібрати підписів потім треба п'ять тисяч. Хоча в липні місяці ми подали проект рішення, де ініціювали, що має бути ініціативна група двадцять чоловік, тому що питання може бути місцеве під'їзду будинку вулиці, там не треба тисячу людей. І зібрати підписів потрібно не п'ять тисяч, не десять тисяч, а потрібно зібрати всього двісті підписів, щоб питання було винесене на сесію міської ради. Але, на жаль, наша міська юстиція дане питання повернула, хоча депутати шостого жовтня проголосували, підтримали ці зміни до статуту територіальної громади. На жаль, юстиція їх не зареєструвала, і вони зараз не є чинними. Тому...
Пане Миколо, ви як юрист, як правник, що ви порадите в таких випадках громадянам? Яким чином діяти, аби свої все-таки права реалізувати?
Ну, звичайно, що знання законів дозволяє реалізувати свої права. І якраз проблема в тому, що значна частина громадян не знає цих законів. А влада, очевидно, не зацікавлена або якось не так комунікує і роз'яснює ці права громадянам.
Угу.
До прикладу, бюджет. Та? Тобто давно у світі впроваджена практика громадськості, участі громадськості в розподілу бюджету. Тому що не лише десять чиновників знають, які вулиці треба відремонтувати, який дах треба зробити, а громадяни краще за це знають.
Кому треба, що робити?
Але подивіться, чи впроваджена ця практика в Рівному. На жаль, поки що ні. Але є вже певні позитивні зрушення. Наприклад, бюджетна комісія. Ми три чи чотири дні до ночі засідали і були присутні журналісти. І є вже думка журналістів, є думка громадських активістів, які Були присутні на бюджетній комісії, ставили запитання, давали свої пропозиції. Крім того, сьогодні є і відчувається певний вплив громадянського суспільства. Так, нехай це ще поки що не такий сильний голос, але громадянське суспільство впливає на прийняття рішень шляхом е, соціальних мереж, шляхом певного спілкування, повідомлень в засобах масової інформації, тому що і депутат не може все осягнути. Коли на сесію виноситься сорок-п'ятдесят питань, ну, дуже складно розібратися в деталях в усіх питаннях. І отут якраз дивіться, вимальовується ланцюжок. За двадцять робочих днів оприлюднили проект рішення. Значить, громадськість побачила, сусіди побачили, подивилися, що щось будується, вже починають повідомляти в засоби масової інформації, ЗМІ виконують свою функцію, соціальні мережі. І тиск вже відбувається на владу, тому що депутати – це влада. І відповідно вже при прийнятті рішення враховується ось ця позиція громадянського суспільства. Але, звичайно, що хотілося б і було б краще, якби наші громадяни були більш обізнані з можливостями, наприклад, доступу до бюджету. Тому що я, наприклад, на своєму окрузі переконаний, що немає сенсу кожен рік робити поточні ремонти. І одну й ту саму дорогу поточним ремонтом через рік ремонтувати. Краще зробити її якісно і мати гарантійний строк п'ять років і вимагати, щоб та компанія, яка зробила і взяла гроші з бюджету, потім за це відповідала. Тому тиск є, але, звичайно, що він недостатній. І інструменти на сьогодні, вони в законі, я переконаний, що в законі є, але процедури, звичайно, складні. Потрібно їх спрощувати, максимально робити доступними для громадян і зрозумілими.
Спасибі.
Оскільки Микола згадав план бюджету, та, чи задоволений він залученням і впливу депутатів на формування бюджету?
А дозвольте, я перефразую. Ми не будемо в бюджет заглиблюватися, тому що у нас дуже мало часу лишається.
Так. Угу.
От, пане Олександре, якраз до вас є перефразування, в тому числі і депутатів.
Так.
Е, які можливості реалізації, е, скажімо так, депутатом своїх повноважень? От є депутатські листи, можна писати запити, можна готувати, можна готувати звернення депутатське, можна в усній формі, можна в письмовій, так?
Запити, звернення.
Але чомусь, на жаль, я е, таку інформацію зустріла, жоден депутатський запит, який фактично це є колегіальний документ, який затверджується, приймається на сесії міської ради, от він не був в минулому скликанні, чи, можливо, один був реалізований. Так, така можливість не використовується. Це вагомий важіль.
Так, вагомий важель, але тут потрібно почати трішки від загального. Тобто є обов'язки в депутата і є ресурси, права, за допомогою яких він виконує.
Так.
Мешканці, як виборці, як, скажімо, які делегували мене, вони наділяють мене певним обов'язком. Кажуть, ти подумай про те, про те, про те, зроби. Питання, які тепер є права, які важелі? Одне із прав є впливання на бюджет. Якщо воно є насправді, в нашому місті впливання депутатів на бюджет, воно мінімальне. Тобто, Значить, це перше. Друге, депутат може звернутися з депутатським зверненням особисто поклопотати за якусь проблему. Якщо питання вирішене, супер, не вирішене, тоді він залучає третій інструмент – депутатський запит. Що значить депутатський запит? Ми, як міська рада, підтримуємо прохання конкретного депутата. І тоді вже це не від одного депутата, а від всієї громади. Чому це не було використано? Це питання, як би скажемо, і болюче, і риторичне, тому що хтось не хотів, щоб депутати мали таку владу, як цілої міської ради. І за цим стояв також організаційний відділ. Тому що організаційний відділ знає, знає норми законодавства і ніколи не говорив депутатам, що це потрібно робити.
Я дуже сумніваюся, що вам як юристу.
А коли депутати піднімали питання, що потрібно депутатські запити голосували, їм пояснювали, що це дуже погана процедура, що це дуже буде зле для міської ради.
Ну, я думаю, що вам як юристу, так, правнику, дуже важко було б довести протягом минулих п'яти років про те, що депутатський запит – це є недійовий вплив, так, недійова можливість використання на користь громади своїх можливостей. Чому так воно виходило? Мабуть, депутати, ну, скажімо так, оскільки всі вони люди зайняті, мають певне своє зайнятість, певну, так, а тут виконують громадські доручення громадян, вони, мабуть, були недостатньо наполегливими в своїх діях, я так розумію.
Я можу вам пояснити. Думаю, не тільки
І, і не відповідали вони перед громадянами, громадяни не, не, не тиснули на них в цьому.
Угу.
на останній сесії, прямо в прямому ефірі, у нас виникає дискусія з одним депутатом. Я кажу, що треба ставити на голосування депутатський запит. І потрібно, щоб депутатські запити вони були. Він встає і каже, що ти цим обмежуєш мої права. Це депутат, який вже третій раз, третє скликання. Тобто виходить, що це не питання стоїть, бажання чи не бажання. Більше, аби людина хотіла б розібратися, хотіла б взяти ці права, які держава дала, уже законодавець дав, вона б взяла б і використовувала. І це більше всього, що ми приймаємо ту ігру, яку нам нав'язують.
Зрозуміло, спасибі, у нас дуже мало часу, і я хочу ваші прогнози з приводу того, чи там ще онлайн-трансляція передбачена у вас в регламенті всіх сесій, і навіть комісій, так, і все це розміщено має бути на сайті, тобто люди можуть будь-який час через певний період після сесії зайти туди і подивитися, і вже ніхто не скаже, що я такого не говорив, тому що це відео, матеріал записаний, і кожного видно, як воно було насправді.
Так, так.
От коротенько, які у вас є прогнози, чи буде цей регламент прийнятий, настрої в міській раді?
Я так, підсумовуючи, хочу сказати, що цей регламент, так, це буде певним тестом для депутатів. Тому що е, їм стане два. Один регламент, де долучилися їхні колеги, громадські активісти, інший, який підготував оргвідділ, який займається обслуговуванням депутатського корпусу.
Обслуговуванням це не значить, що вони за них роблять їхню роботу. Це не значить, що оргвідділ дик...
Ну, вони хотіли як краще.
Оргвідділ, дивіться, орг, оргвідділ не диктує правила, як повинні працювати депутати.
Для кого? Для кого?
Самі депутати створюють для себе свої правила. І тому зараз буде тест, так? Чи депутати працюють для своїх виборців, чи депутати працюють на міського голову, на оргвідділ, на управління і тому подібне.
Спасибі. Прошу, пане Миколо.
Насамперед, я дуже задоволений з того, що ми ведемо дискусію з приводу регламенту. Правильні процеси дають правильний результат. Відразу після виборів ще не було комісії, ще пан Олександр не очолював комісію з етики регламенту. Я ініціював зустрічі колег з оргвідділом, з юристами, з громадськістю, щоб робити регламент. Пан Олександр очолив цей процес зараз, як комісія внесли, запропонували. І я переконаний, що є дуже добрим фактом, що сьогодні більшість депутатів вже знають, що є регламент, що там є правила і що нам треба його почитати.
І розуміються на цих питаннях.
Чим більше депутатів його почитає, тим краще і продуктивніше буде працювати рада. А чим більше громадян будуть знати, що є регламент, що можна подивитися, як проходить рішення, що можна врешті-решт зрозуміти, як вони там працюють і який результат очікувати, це вже великий крок вперед. Тому що попередня сесія, коли працювала, ніхто не знав про той регламент, як його прийняли і де його взагалі шукати.
Спасибі.
Це вже крок вперед.
Дякую. І буквально два слова, пане Олександре, і будемо дякувати.
Я надіюсь, що депутати не будуть віддавати свої права і можливості, а скористаються з ними і врегулюють самі свої правила, і врегулюють найкращим, найефективнішим способом в Україні, і стануть прикладом для інших міст.
Спасибі вам, шановні панове, за розмову. Це була передача «Громадська приймальня» на телеканалі ер те бе. І головне не бути байдужими і вміти контролювати тих людей, яких ми обираємо до влади. На все добре, залишайтеся з телеканалом ер те бе.